Опа, опа, відеосйомка, відеосйомка.
Я, короче, думала, там така довга історія. Я думала, я прийшла в церкву, я думала, сразу хрещусь, тому що, ну, ну тому що так треба. Потім в мене не вийшло, потім я через два місяці хотіла. Потім я забила, потім я вагалась. А потім я подумала, що, ну, Ісус сказав так, значить, я інакше не повинна поступати. Вот. І слава Богу.
А яка людина була ключовою в цьому події цій?
Ісус.
А з людей?
А Ісус сто відсотків людина.
А, а із людей? А я не знаю. Чесно, не знаю.
Ну, пару людей, двох хоча б.
Каріна, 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 Ісус сто відсотків.
Маша.
Ага.
Маша. Света.
І Света.
Света Сючкарь.
Круто.
Карина, что тебе тут продохнуть не дает?
Договорились.
Я випадково попав на сплав, ну як випадково.
Ага.
Коротше, а потім, а потім я хрестився <laughs> через півроку.
Круто.
Да, Бог так звів, познайомив зі Стасом на сплаві і півроку, потім Саша, а потім, і потім ось. <laughs> Якщо коротко.
Подобрал. Да. Дорогой брат Тимофій, ти віриш в Господа Ісуса Христа від всього серця?
Вірую.
Ти обіцяєш йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
Ти відрікаєшся від діл дьявола?
Відрікаюся.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Каріночка, ти віриш в Господа Ісуса Христа від всього серця? Ти обіцяєш йому служити в добрій совісті? Відрікаєшся від діл дьявола? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти привів нашу дорогу сестру Каріну до себе, що Ти покликав її. Вона відповіла, і вона стала християнкою, прийняла хрещення. Боже, ми просимо Тебе за Твоє благословення, за Духа Святого, щоб Він наповнив її, щоб все її майбутнє, все її майбутнє було в Твоїх руках, Боже.
Зберігай її від зла, від е, якихось спокус. Благослови, Боже, її служіння і хождення перед Тобою, Боже. Благослови її служіння, благослови те, що вона вже звершує, і що Ти ще хочеш в неї відкрити, щоб вона могла бути благословенням для церкви, для многих друзів своїх, для тих людей, хто в церкві є, Боже. Молимось Тобі за все майбутнє нашої Каріночки, щоб Ти благословив її лічну життя. Нехай вона создасть сім'ю, нехай її сім'я буде прославленням Тебе. Боже, <clears throat> все майбутнє в Твоїх руках, і ми просимо на все благословення Твоє, Боже. Все, все її життя будь, пусть присвячено буде Тобі, Боже, для розширення Царства Твого, для слави Твоєї, Боже. Отець і Дух Святий. Амінь. Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти дав благословення, що цей молодий хлопець із Білої церкви, його зовут Тимофій, він сьогодні прийняв хрещення, Боже, і ми віримо в те, що Ти маєш для цього хлопця багато-багато благословень в майбутньому і в настоящому майбутньому. Боже, благослови його в цій новій церкві, щоб він допомагав і участвував в служінні новій церкві, де пастор Олександр. Боже, молимось Тобі, щоб Ти благословив його, щоб він був прикладом для многих других, щоб він був настоящим християнином, щоб він е, не, десь не спотикався, щоб він не впадав в якісь гріхи і соблазни якісь, які можуть бути в нього. Боже, ізбав його від цього і сохрани. Нехай Дух Твій Святий наповнить його повністю. Нехай він буде Твоїм благословенням, Господі, благословенням церкви Твоєї, благословенням усіх друзів і братів і сестер. Господі, молимось Тобі за все його життя майбутнє, молимось Тобі за його майбутню сім'ю, Боже, в тому теж, теж прослався. І нехай в церкві також він має служіння, котре буде прославляти ім'я Твоє. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Дорога сестра Карина, в нашей церкви мы даруем вам Библию, которую нам подаровали церковь Дню Небесного Архитектора. Вам Біблія. І брат Тимофій теж Біблія, українська, справжня, свіжий переклад. Теж, хай Бог благословить.